Автору закону одну хвилину, Олег Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги депутати, я звертаюся до вас і я звертаюся до громадян України. Ми сьогодні є свідками окупації і анексії Криму. Ми сьогодні є свідками, коли фінансовані Росією диверсанти і терористи проливають кров, сльози і точать війну на нашому Донбасі. Увесь світ, я наголошую, увесь цивілізований світ об'єднався для того, щоб притягнути до відповідальності тих, хто вчинив незаконну анексію української території. Навіть у Державній Думі Росії вже збираються запроваджувати санкції проти нас. І єдиний парламент, який не здатен захистити свою країну, – це український парламент. Ми досі не прийняли рішення про запровадження санкцій щодо осіб, причетних до окупації, анексії Криму і міста Севастополя. Ми з вами вимагаємо підтримки від усього світу. Але чи можемо ми розраховувати на цю підтримку, якщо ми не здатні самі захистити свою країну і запровадити санкції? Олександр Валентинович, я прошу ще раз ставити на голосування це питання, поки воно не буде прийнято. Це ганьба, коли парламент...
Дайте можливість завершити.
Це ганьба, коли український парламент, коли депутати, які називають себе народними депутатами України, бояться чи неспроможні запроваджувати санкції проти осіб, причетних до окупації і анексії Криму. Ті із депутатів, хто не голосує за запровадження санкцій, вони підтримують цю агресію військову, вони підтримують окупацію Криму, вони підтримують війну на Донбасі. І я прошу список депутатів, які не голосували за включення до порядку денного питання про запровадження санкцій проти осіб, причетних до окупації Криму і Севастополя, опублікувати в парламентській газеті «Голос України». Нехай вся країна знає тих, хто підтримує і потакає агресору. Слава Україні!
Шановні колеги, будь ласка, народний депутат Каплін.
Шановні колеги, от ми.